Вітання всім підписникам та гостям нашого каналу. Вітаємо всіх з вербною неділею. Нехай у ваших домівках завітають радість, добробут, щирість та віра. Нехай освячена верба принесе вам здоров'я, щастя та мир. Скоро Великдень – це світле та особливе свято для кожної родини, і ми всі ламаємо голову, що ж приготувати на це свято. Цього року ми вперше вирішили приготувати не традиційну домашню ковбасу, а спробувати все ж таки приготувати ковбасні вироби як з магазину. Без досвіду, але з великим бажанням. Обрали такі види, як одеська, краківська ковбаса, сервілат, шинка, балик та карбонад. Не все вийшло, звісно ж, ідеально, були й помилки, але саме в цьому і суть – спробувати та навчитися. Старалися дотримуватися всіх технологій приготування, додавали різні спеції, щоб наша ковбаса була нашою власною крафтовою. Начиняли оболонки ми не без пригод, звісно ж, і ось такий результат: вийшли запашні ковбасні вироби в домашніх умовах, такі як майже в магазині. Нехай із помилками, але це перший досвід і всі помилки вже враховані. Головне те, що ми зрозуміли, що без використання фосфатів неможливо досягти правильної консистенції. Трошки важкувато дотримуватися певного температурного режиму, тому не таке просте виробництво домашніх ковбас в домашніх умовах, як може здаватися на перший погляд. Все одно це гарний результат, і ми зрозуміли, що воно того варте. Це не просто страва, це момент, який ми запам'ятаємо з сім'єю, з усмішками та першими кулінарними перемогами. Наступного разу обов'язково все вийде набагато краще. Якщо вам цікавий такий контент і вам цікаво дізнатися, як ми приготували такі ковбасні вироби, пишіть, будь ласка, в коментарях. Наступного разу обов'язково докладно розкажемо, як ми все це робили. Нагадаю, що для приготування ковбасних виробів ми замовляли все необхідне в інтернет-магазині «Аромат дерева». Це не реклама, а можливо просто комусь знадобиться така інформація для власного виробництва. Аромат таких домашніх делікатесів наповнює весь дім теплом, затишком і святковим настроєм. Такі ковбаси стануть справжньою окрасою великоднього столу. На смак це дуже смачно, по-домашньому, з душею. Особливо нам прийшла до вподоби саме шинка. І також був дуже цікавим на смак саме сервілат, оскільки ми додавали один дуже такий цікавий секретний інгредієнт, який саме розповімо в наступному відео, де ми готували ці ковбаси. Щодо балику та карбонату, кожен по-своєму дуже смачний, тому визначитися з найкращим дуже важко. Цікаво дізнатися, які традиційні страви готуєте до Великодня ви, чим балуєте свою родину, тому пишіть, будь ласка, в коментарях, дуже будемо вдячні. А поки підготовка до Великодня триває, всіх вітаємо зі світлими святами, нехай у ваших домівках буде смачно, тепло і радісно. Миру всім нам!